Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо на чисто духовну тему, що таке душа. Хто читав катехизм католицької церкви, то знає, що душа – це розумний, безсмертний дух, сотворений на образ і подобу Божу. Але, на превеликий жаль, сьогоднішні християни люблять більше говорити про тіло, аніж про душу. А чому? Бо тіло бачать, а душі не бачать. Тому і дбають більше про тіло, аніж про душу. Та й церква на сьогоднішній час в більшості вчить, як спасати тіло, а не як спасати душу. І тому багато християн не розуміє, що таке душа, а багато християн і не знає, що душа взагалі існує. Це добре видно по сьогоднішніх похоронах. Багато священників, а не то, що багато, а більшість священників на похоронах проповіді говорять, але тілесні, зовсім не духовні, про душу і не згадають. І таким чином викликають емоційно тілесні сльози. А чому так? Бо ті священники самі не є духівниками, самі не є духовними, а тілесниками, тому і по тілесному проповідують, викликаючи плачі, а навіть і істерику. Та й на превеликий жаль розрішають всякі язичницькі практики, які основані на тілесному розумінні потойбічного життя людини. І через це тілесне розуміння християни ложать в труну до помершого різні фізичні матеріальні речі, думаючи, що на тамтому світі людина буде користувалася тими матеріальними речами, тими речами, які на тому світі дуже любила, в яких мала велику потребу на тому світі. І не перестаю дивуватися, якої тільки глупоти люди не роблять на похоронах. Одні ложать до труни вудку ловити рибу, бо померший любив рибалку. Другі ложать навіть фляжку горілки до труни, бо померший любив спиртні напої, був алкоголіком, та й через спиртні напої помер. Треті ложать до труни зброю мисливську, бо померший був мисливцем і не мав час до церкви ходити, бо він ходив в неділю, свята, на полювання. А тому небіжчику, що повісився, ложать до труни шнурок. Напевно, щоб ще й на тому світі висів на тому шнурку в пеклі.
А ще до труни телефони ложать, напевне, щоб з тамтого світа подзвонив померший. А одна жінка каже: я так чоловіка дуже любила, що положила йому в кишеню ключі від квартири. І таким способом люди, християни, проявляють любов до свого помершого. Таким християнам варто сказати, що це мала любов. Велика любов – то коли ти жінку сама залізеш в труну до свого помершого чоловіка. Оце буде любов, бо він тебе любив тут на землі, і ти будеш йому потрібна на тому світі. Звісно, що практикуючий християнин скаже, що це глупота, несенітниці. Але, на превеликий жаль, такою глупотою, такими несенітницями наші теоретичні християни сьогодні живуть, тому що вимішали християнство з поганством. Ми добре знаємо, що це поганські практики, це поганська віра. Вірить в те, що на тому світі помершому потрібні будуть земні матеріальні речі. Але поганам я не дивуюся. Вони і не хочуть розуміти, і не розуміють, і не знають, що таке душа безсмертна, що таке Божий духовний невидимий світ. Усе фізичне, тілесне, матеріальне, все починалося з невидимого, з духовного. Візьмімо, наприклад, наше людське тіло. Воно складається з фізичних молекул, далі ділиться на атоми і далі йде поділення на дрібніші частички, аж переходить енергетичні частички, невидимі, тобто вже духовні. І вже з тих невидимих частичок складається наша душа. А це вже невидимий ангельський світ. Тепер уявіть собі, як наша душа вийшла з тіла, які в неї спроможності. Вона проходить крізь стіни. Наскільки це тонка матерія, яка проходить крізь фізичну грубу матерію. І тепер розважте, що душі у такій тонкій, такій духовній потрібно на тамтому світі, чи в небі, чи навіть в пеклі, з фізичних матеріальних земних речей. В Божому духовному світі нічого земного, матеріального, тілесного не потрібно. Душа, яка вийшла з тіла, забирає з собою також духовні речі. А це добро і зло, це приналежність до Бога або до диявола, тобто виконання Божих заповідей або невиконання Божих заповідей. Йдеться про те, чи душа народилася наново з Божого Духа, чи не народилася.
а залишилися в диявольському, негативному пекольному дусі. Якщо людина ще не перетнула червоної лінії, яка, поза яку вже йде пекло, а залишилася перед червоною лінією, де ще знаходиться чистилище, тоді ще є надія, що душа відпокутує, очиститься в чистилищі і ще війде в Царство Небесне. Така душа, яка ще в чистилищі, може ще отримати земну допомогу від похоронних молитов, від похоронного обряду, від рідних, близьких. Це коли практикуючі християни рідній душі дають поміч на службу Божу, григоріанки, різні відпусти жертвують за цю душу, різні жертви складають, чи милостині дають і жертвуються за цю душу. Візьмемо, наприклад, таку жертву. Нашого брата, чи нашого сина, чи дочку злочинець вбив. І ми цього злочинця знаємо. Він постав перед земним судом. І тут питання – наш суд. Якщо ми тому злочинцеві прощаємо це вбивство і це прощення жертвуємо за душу того нашого сина, чи дочки, чи брата, чи близької людини, то це є дуже велика допомога нашому убієнному, помершому. Йому багато чого проститься на тамтому світі, в чистилищі. Так, ми вже не повернемо того свого сина до земного життя, але допоможемо йому скоріше очиститися і війти в Царство Небесне. Царство Небесне, яке є вічним щастям, там, де є добро. А ми бажали добра тому синові, ми його любили. І що з любові найдорожче ми можемо дати тому синові? Небо, от через таке прощення, через таку жертву, яка велике значення має жертва прощення. Що державний земний суд зробить з тим злочинцем, це нас най не обходить. Ми за суд держави, тобто за земний суд, ми не маємо відповідальності. І тут Бог дивиться на наш суд, і Бог дивиться на нашу жертву. А земний суд може цього злочинця засудити і на десять, і на п'ятнадцять років, і на п'ятдесят, а то й на довічне ув'язнення, а то й на смертну кару. Тепер уявіть собі, якщо би ми були згідні з цією смертною карою, і так само судили би в серці й душі, як держава, ми нічого б не помогли тій душі там, в чистилищі. Але як ми простили цю смертну кару, хоча держава і не простила, а засудила, то наше прощення, яке воно велике, ми простили смертну кару своєму серцю і своїй душі. Яка то незбагненна велика поміч душі вашого сина чи вашої дочки. Наскільки скоріше ваш син, тобто душа вашого сина, війде в Царство Небесне. І яка буде вдячність вашого сина вам за ваше прощення, за вашу велику жертву, з якою великою радістю душа вашого сина в Царстві Небесному буде просити Бога, Отця Небесного, буде молитися за вас тут на землі, щоб ви жили праведно, чесним, святим життям, щоб ви народилися наново з Духа і також війшли в Царство Небесне. І там, в Царстві Небесному, ви зустрінетеся зі своїм Сином, який з великою радістю, з подякою вас зустріне перед небесною брамою і скаже до Отця Небесного: Оце мій батько, оце моя мати, яка велику жертву склала за мене, простила злочинцеві, і через неї я давно вже Царстві Небесному. Пусти, Отче Небесний, мою маму, мого тата, Царство Небесне, най розділить зі мною радість Царства Небесного. І такі батьки, практикуючі християни, які народилися наново з Божого Духа, в повноті зрозуміють вартість цієї жертви і радість Царства Небесного. І все через те, що ці батьки не були прив'язані до тілесного сина чи до тілесної дочки, а думали про душу сина чи дочки і відповідні наслідки. Вічне Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!